Всім доброго дня! Отже, нарешті я вийшов в ліс покопати по Першій світовій. От почав бліндажик потрошки копати. От. Цей у мене тут сигнальчик якийсь є, я ще навіть не дивився, от пікає добре. Ну, от, і зараз будемо дивитися, що там таке. Я от прикупив собі, як бачите, на блок чохла і на батарейний відсік купив чохла. Цей. Зараз глянемо, що там за сигнал. В грудці чи що? Так, десь тут було. Ну, щось маленьке. Так, в руку взяв. А, шрапнель, бліндаж залетіла колись. І таке буває. Ну що, продовжуємо. Я надіюсь, тут знахідки будуть. Надіюсь. А от, в принципі, ще цілий день є, тому будемо шукати, пробувати. От, купаю далі того бліндажика. Поки нічого цікавого, але дивіться, трапилася така от тканина. Навіть не згнила. Жесть, сто років пролежала і не згнила. Так, показує хороший кольоровий сигнал. Але я щось на тому місці бачу щось ржаве. Ага. Чого був кольоровий? Того що це гільза. Гільза, гільза, гільза. Тут далі пішла глина, спочатку йшов пісок, тепер пішла глина. Копати стало тяжче, гільза у нас шістнадцятого року. Ну, йду трошки вниз. Копаємо далі. Отже, засипаю потрохи яму і йду далі, того що той бліндажик був не дуже, скажімо так, везучий. Ну от.
Може ще якогось знайду, або просто по лісі похожу, буду бачити. Вже по ситуації. Що і як буде. Так, трошки я перейшов в інше місце, може тут бліндажика зараз знайду. Поки от я тут брожу, то от така от головка від снаряда. Тяжкенька така. Погодка сьогодні радує, а от знахідки не дуже. Ще одна гільза, але мені вона цікава тим, що тисяча дев'ятсот восьмий рік гільзу я не пам'ятаю, чи я взагалі знаходив. Бо зазвичай там чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий. А от восьмого я не, не пам'ятаю взагалі, тому в принципі заберу, хай буде. Я так поняв, це якась кришечка була до якоїсь баночки. Думав що спочатку, що це якась гільза, кусок гільза, а ні, тут резинова фігня якась іде. О, типу, якась як кришечка від чогось, мені так здається. Напевно, що. Отже, за півдня ходіння по лісу в мене є перша монета. Я думав, що це Австрія, але, на жаль, на жаль, це не Австрія, а це совок п'ять копійок вісімдесят шостого року. Десь якийсь сирун згубив, або грибник москальський. У мене сьогодні день гільз. Німецька гільза до Маузера, до речі, тридцять п'ятий рік. Це вже по Другій світовій війні. Що вона тут забула, теж не ясно. В дуже хорошому стані, так як тут у мене пісочок. От. Йду далі. Отже, знайшов я отаку от штуку.
Явно вона колись мала взірватися, але я так поняв, вона не взірвалася. Ну от. В принципі. Ще не знаходив ні разу. Щось похоже на гранату. Але щось вона сильно затяжка. Реально. Хто, можливо, знає по Першій світовій, що це таке, напишіть в коментарі. Просто цікаво, я такої штуки ще не піднімав. Якби схоже на гранату, але дуже тяжке. Реально дуже. Щоб її кинути, я не знаю, скільки тут треба сили мати, щоб десь її кинути хоча б на метрів там п'ятнадцять. Отже, запитав я там одної людини, що то була за приблуда. Ну, типу, як похоже на гранатку. То це і є граната. От. Австрійська. Не взірвана, до речі. Ну. Якось так. Колись була пляшка, але вона побита. Мені не щастить реально на пляшки. Якщо знаходжу, то знаходжу розбиті. Ці на цілі, ну, реально попасти не можу. Я воно щупом хожу, пробую, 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 пробую. Все ніяк не можу попасти. Вон вроді пішов цей. Є тут побиті, можливо, де ціла буде. Попробувати треба, може, щупом зараз попробивати це от місце до пару метрів. О, що реально, хочу якусь пляшечку з надписами. А ніяк не можу знайти. Це діло, як би сказати, ну, не знаю, як в інших, але мені не щастить на пляшки взагалі. О, що це таке? Ну, колись консерва була. От вона мені дзвонила, а я ту пляшку, коротше, ну, вже кусок тої пляшки її зачепив. О, як гарно весна. Річка Стохід. В тисяча дев'ятсот шістнадцятому році орки пробували її перейти. Ну, а я от хожу на тих позиціях австрійських, і вони на висоті знаходяться. І ті австріяки так добре відмаслали москалів, що по всій лінії річки Стохід, де коли йшов фронт в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, при спробах річку цю перейти, орки Коротше, втратили сто тисяч, може й більше. Це тільки щоб перейти річку. Тобто сто років пройшло, а нічого якби не міняється. Орки вони в Африці орки. Якось так. Отже, пора додому. Висновок такий. Сюди я вже не знаю, коли поїду. Буду змінювати місце дислокації, тому що тут якби перспектив, я так зрозумів, вже мало. От. Буду шукати інші місця, де буде, можливо, краще. Тут вже поки робити нема що. Та й таке. Відео з магнітом, я думаю, вийде десь приблизно через тиждень. Я так думаю, десь так, в тому діапазоні. Отже, всім до побачення і побачимося в наступних відео.